Вітаю на каналі ПАРА НОТ. І сьогодні я хочу поговорити про аромати, які для мене на сьогоднішній день і на мою особисту думку є уособленням французького шику. Подивимось, що з цього вийде. Приємного перегляду. І почати я хочу з аромату, який має назву «Світло-блакитні очі» від бренду Rose and Rose. Раніше цей бренд мав назву Dear Rose. Я обожнюю цей аромат за його універсальність, за те, що, на мій погляд, він підходить абсолютно під любий настрій, під любий одяг і має чудові технічні характеристики. Якщо прочитати відгуки, то, напевно, не всякий аромат заслуговує на такі різні, кардинально протилежні відгуки про нього. І для того, щоб скласти своє враження, ну, дійсно треба цей аромат носити на собі. Для мене, в першу чергу, це аромат на всі випадки життя. Я дуже ціную такі аромати, коли, знаєте, ти не задумуєшся, а чи влучно ти вдягнув той чи інакший аромат. Я піраміду викладу на екрані, хочу розповісти вам про свої враження, тому що, ну, важливо насправді те, що відчуває людина. Мені подобається в ароматі поєднання жіночності, елегантності, класичного звучання і сучасності. Аромат дуже стійкий, дуже стійкий. На одягу він тримається кілька днів. Це неймовірно. Неймовірно для сучасних ароматів. Це дуже гарна стійкість. І аромат цей порівнюють з алюром від Шанель. Ви знаєте, так, я б сказала, що є деяка схожість, але цей аромат створив маестро Домінік Рапіон. І, ну, ви знаєте, він, ну, точно не копіював Шанель. Я впевнена в цьому. Цей аромат подобається мені увесь час свого життя, але особливо мені подобається база. Взагалі я дуже люблю, коли в ароматах мені подобається база. Я тоді отримую задоволення. База неймовірна, елегантна, така, знаєте, Сучасна, жіночна і дуже, знаєте, така витончена. Ось це дійсно французький шик. Я відкриваю шафу і відчуваю цей неймовірний тонкий аромат французьких парфумів. І в мене серце навіть замирає. Дуже гарно, дуже гарно звучить. І волосся пахне гарно. Я не можу сказати, що на моїй холодній шкірі він також так неймовірно звучить. Ну, я звикла, що у мене можуть бути такі, знаєте, неймовірні якісь викрутаси і трансформації на моїй шкірі, тому я не дивуюсь цьому. Але якщо вам пощастить і він на вашій шкірі буде розквітати так, як він грає з волосся, то ну, тоді вам просто пощастило. Наступний аромат – це Mon Guerlain. Це теж для мене французький шик. Аромат, який я використовую виключно в холодну пору року. І для мене це аромат Нового року, Різдва. Це теж для мене аромат з класичним французьким таким звучанням. Неймовірно гарно він на мене сідає. Я дуже дякую йому за це, тому що не всі аромати на мені так гарно звучать, ну, принаймні я так вважаю. І навіть мій чоловік, який спочатку не сприйняв цей аромат, він робить мені компліменти на цей парфум. Це лаванда, бергамот, чудові квіти, ваніль. Бо лаванда дуже м'яка, вона не різка. І, ну, звісно, ДНК герленівська, яку я обожнюю. І цей аромат, я про нього дуже багато розповідала, просто це дійсно аромат моєї зими. Наступний аромат – це Dior, і це теж про французький шик. Але на ньому я хочу зупинитися, тому що цікава історія. З ароматами Dior у мене такі прохолодні стосунки. Колись у мене був маленький флакончик аромату J'adore. Не так давно у мене був аромат Joy і аромат Blooming, Dior, Miss Dior Blooming, якщо я не помиляюсь. І вони, знаєте, вони як сироти, вони стояли в углу шафи, і я не приділяла уваги цим ароматам. Тому що, не тому, що вони погані, ну просто мені вони були не цікаві. Просто квітковий букет квітів. І все. Мені не вистачало якоїсь чуттєвості або якогось характеру. Ну, тобто, чогось не вистачало. Я думаю, що всі знайомі з такими ситуаціями. І уж що я закохаюсь, я взагалі не повірила би в це. Влітку я була у дітей, і ми заходили в магазин, там є і засоби догляду, і парфумерія, і ми заходили зовсім за іншими речами, ми вже збирались виходити, і тут я розумію, що я не нанесла на себе взагалі ніякого аромату. Ну, таке, знаєте, такого не можна собі <laughs> пробачати, я собі таке не пробачаю. Я завжди чимось користуюсь, щось наношу, щось тестую на собі. І вже ми були ближче до виходу, стояв стенд і стояв цей аромат Dior. Я знайома з парфумами Miss Dior, я тоді не знала, що це аромат 2021 року, ну тобто новий. Можливо, є ще новіший, але це аромат 2021 року. І я нанесла на себе цей аромат, і так якось сильно, що аромат потік по руці. Ми вибігли на двір, сіли в автівку, і був такий спекотний досить день. І автівка нагрілась на сонці, і ми розуміємо з дочкою, що аромат нас просто задушив. І ми відкриваємо вікна і починаємо їхати. І тут я розумію, що, розчинившись в повітрі, аромат починає мене притягувати до себе. Я навіть не повірила. Ну, тобто, розумієте, я відчуваю, що мені приємно від того, що я чую. Але мій мозок каже: ні, з Діором у тебе складні стосунки, тому забудь, забудь, дорогенька. Я постійно починаю прикладати до носу свою руку і відчуваю, що мені подобається те, що я чую. Потім ми приїхали додому, справи, і вже коли я засинала після душу, я зрозуміла, що я закохалась, тому що аромат, він дуже чуттєвий, жіночний, Те, що я завжди любила і що дуже приємно, він стійкий. Це теж для мене важливо, тому що я люблю відчувати ці аромати на собі. А навіщо ж тоді аромат, якщо він просто за 2 години тебе покидає? Потім я ще раз протестувала цей аромат, вже так спокійно, і зрозуміло, так, я його хочу, і я цей аромат собі купила. Чому неймовірно рада? Аромат сподобався не тільки мені, він сподобався дітям, тому що десь за тиждень або два ми були в супермаркеті, і моя старша донька була зі мною. Ми щось купували, як завжди, вже збирались на касу, і тут ми пригадали, що щось забули. І я пішла вперед, щоб взяти те, що потрібно. І моя доня каже мені: мам, а що ти нанесла на себе? Я кажу: ну, новий аромат, Miss Dior. І вона каже: це неймовірно гарно. Це класичний аромат, але дуже сучасний, дуже молодий, на мій погляд. І коли молода людина каже «Вау», це приємно. І мені дуже цей комплімент був важливий, тому що у неї свій такий смак, і іноді наші смаки розходяться, тобто не всі аромати однаково нам подобаються, щось подобається їй, щось мені, тобто смаки не співпадають на 100%. І це дуже приємно, коли аромат жіночний, такий, знаєте, чуттєвий, і коли він подобається іншим людям, і шлейфовий, і чудово, звісно, звучить в прохолодну пору року. Наступний аромат, який я обожнюю в прохолодну пору року, Étoile de Nuit від Annick Goutal. Подивіться, який флакон. Справжній франт, справжній франт. Я дуже обожнюю хусточки, шарфи, і мені здається, що саме ця хусточка робить цей флакон просто неймовірним. Чудове оформлення флакону. Хусточку можна зняти, вона знімається, але це прикраса дійсно. Це помадна пудрова історія. Обожнюю це направлення, але вона зовсім Молода і сучасна. Цей аромат не дасть вам якоїсь важкості, не обтяжить вам зайвими роками, вас не обтяжить, це 100%. Обожнюю такий аромат. Спочатку такі трохи свіжі терпкуваті ноти цитрусових, а потім розкривається нота ожини, стиглої, такої соковитої ожини, яка тоне в ірисово-трояндовій пудрі. І саме, напевно, троянда надає такий трохи помадності цьому аромату. Дуже приємний аромат, у нього така деревина гарна в базі. Він, не можна сказати, що дуже-дуже такий голосний, але, на мій погляд, теж це французький шик, він елегантний, він жіночний, сучасний і, на мій погляд, дуже стильний, я його обожнюю. І останній аромат також належить бренду Annick Goutal. Ось такий чудовий флакон, також такий <laughs> дуже стильний, як на мій погляд. Також ця така пухнаста штучка, вона знімається, пухнастий помпон. І цей аромат дуже відрізняється від того, який ми тільки що розглядали. Цей аромат історія шипрова. Він належить до групи шипрових. Я хочу сказати, що шипровими ароматами я на ви. Я дуже обережно відношусь до шипрів, тому що вони не сідають на мене як треба. Але мені дуже подобається вдихати шипри. Я коли бачу людину, жінку, від якої йде шипровий аромат, я насолоджуюсь і неймовірно поважаю її за те, що шипри треба вміти носити. Він спочатку до самого останнього подиху він шипром і залишається, але це шкіряний аромат, аромат, в якому є нота шкіри. Я відчуваю її, скоріш за все, замшею. Трохи гострий, трохи шершавий, неймовірно привабливий, як на мій погляд. Аромат чорної смородини, листа чорної смородини, скоріш за все. І я відчуваю, звісно, цитруси з кісточками, трохи гірчинки, якась підложка з квітів, безумовно, є, і ось така замша. Ось так він і живе на шкірі, на речах, дуже елегантний, для мене теж це такий, знаєте, французький шик. Обожнюю цей аромат.
У ароматів Annick Goutal стійкість трохи вища за середню, вона непогана, але вже наприкінці життя аромат звучить ну, близько, досить близько до шкіри. У нього нема того шлейфу, який є от, аромат перший і другий аромат, да і третій аромат чудової стійкості відрізняється. Ці аромати непогані на стійкість, але ну, трохи вище за середню. Але все одно в холодну пору року під особливий такий настрій це теж неймовірно гарний аромат, гарний, елегантний і для мене такий дуже французький. Я дуже вдячна вам всім за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бажаю вам берегти тепло в своїх серцях і бажаю вам миру. На все добре і до зустрічі на каналі ПАРА НОТ.